Сила, яка згуртувалася навколо ідей Майдану, кожен окремо, але загалом ми всі зробили дуже багато для перемоги Майдану, для збереження цілісності і суверенітету нашої країни. Кожен як міг. Хто ризикуючи своїм життям на передовій, хто допомогою в тилу, хто боротьбою з внутрішньою окупацією, грубо говорячи, то, що зараз у нас відбувається.
Другий рік я на війні. І тому все починав я на війні в батальйонах в секторі С. Це знаєте, хто був на війні в секторі А, хто там був, це знає, що це за сектора. Тому ми починали все з молитви. Давайте нашу добру працю почнемо з молитви. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови.
Сьогодні, напевно, все ж таки потрібно подякувати тому сусідові, який є агресором, тому що якщо б не він, ми б не стали такими, якими ми сьогодні є, тими сплоченими, з'єднаними. І оця єдність, вона сьогодні проходить ще раз ту перевірку. Ту перевірку тими намірами, думками, якими ми повинні жити, якими в унісон, в яких повинні битися наші серця, виходити наші думки, тому що нас розділяє багато чого. Наші думки, наші погляди на життя, наше сприйняття цього життя, але ми повинні пам'ятати, що ми є завжди українцями, немає значення, якої ми національності, якого віровизнання, але ми є тими, хто живе на цій землі, з якої, з якої їмо цей хліб, яка була окроплена працею, потом і кров'ю тих людей, які ми називаємо своїми дідами і прадідами.
Беркій Людмила Вікторівна, десятого нуль першого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, громадянка України, незакінчена вища, безпартійна студентка, Івано-Франківський університет права імені Данила Галицького, місто Калуш, вулиця Василя Стуса, три, п'ятдесят чотири, двадцять сьомий округ. Дільниця, так? Округ, територіальний округ. Четвертий, Войтановський Іван Миколайович, нуль восьмого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, громадянин України, вище, член партії «АВТО-МАЙДАН», волонтер, ГО «Союз Українок», місто Калуш, вулиця Коритовського, вісім, двадцять другий виборчий округ.